Привіт-привіт, близнюки рідненькі! Сьогодні ми поговоримо про вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Вересень буде насичений місяць, у нас буде коридор затемнень цілих два тижні. Тому готуйтесь, може бути підвищений емоційний стан і дратувати можуть навіть дрібниці. Тому дуже добре знайти якийсь метод, свій метод релаксації, та, там медитації, можливо, дихальні вправи, йога, спорт, щоб ви могли тримати цей баланс, бо може такий вплив давати, да, коридор затемнень з приводу підвищених емоцій. А почнеться у нас місяць першого вересня. У нас ретро-Сатурн, все, що знаходиться в ретро-русі, і за рахунок цього повернення назад він повертається в попередній знак. І для вас це десятий сектор, сектор кар'єри. І тут ретро-Сатурн може давати якісь паузи і затримки в вашій кар'єрі, ваших досягненнях, в професії, да? Тобто можуть бути паузи, затримки, не дивуйтесь, не треба, знаєте, як намагатися все це проштовхнути, брати прям силою. Тут краще зачекати, якщо щось не йде, то поки не час. Далі в нас другого вересня Меркурій змінює знак і переходить в ваш четвертий сектор, сектор родини, нерухомості. І тут він може дати вам якусь інформацію з приводу вашої родини або вашої нерухомості, да, місця вашого проживання. Можливо, це буде переїзд, да, тобто це може бути аналіз вашого місця проживання, і ви вирішите, що, можливо, вам потрібна більша квартира або інша. Якщо це орендована, да, то, то будете шукати іншу, якщо це купівля-продаж, то там може бути трішки довший період часу це займати. Але також можете передивлятися якісь інші варіанти, які вам підходять. Ем, також це може бути, або, до речі, да, це може бути не переїзд, а можливо, ви дійдете до висновку, що вам потрібно зробити просто ремонт в квартирі. Да? Тобто аналіз вашого місця проживання, там треба, можливо, шпалери переклеїти, можливо, якісь меблі нові купити, тобто якось так. Ем, також Меркурій може давати якісь короткі подорожі кудись всією родиною. Так що от може бути. шостого вересня Уран, який нещодавно змінив знак, вже розвертається в ретро-рух. І у вас, близнюки, це ваш перший сектор. Пробудить Уран в ретро-русі по четверте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Він повернеться ще в попередній знак, в Телець, тобто вам дасть трішечки відпочити.
Да, тобто зараз, поки він в ретро-русі, може давати вам паузу таку від впливу свого на вас, на вашу особистість, да, бо перший сектор – це особистість, характер, на ваш, на ваше самовираження, на ваш імідж, тобто поки що буде пауза. Да? Не, не встиг Уран дати якийсь вплив, як зараз дає вам паузу від цього. Далі в нас сьомого вересня буде відбуватися повний місяць і місячне затемнення в цей же день в вашому десятому секторі, секторі кар'єри, да, там, де у вас і ретро-Сатурн. І повний місяць може давати висвітлення якоїсь ситуації по вашій кар'єрі, або, або навіть завершення, да, можливо, ось по ретро-Сатурну, те, що будуть якісь паузи, затримки, і тут, можливо, ще якась ситуація по повному місяцю, і ви вирішите завершувати, да, цей цикл в цій кар'єрі, в цій кар'єрі, можливо, там працювати в цій, на, на цьому місці роботи, будете його змінювати, або, можливо, навіть захочете змінити професію, теж так може бути. Тобто щось буде на вас, ну, ось ці повний місяць, всі ці впливи, коридор затемнень, все це буде на вас впливати, що ви можете навіть покинути повністю цю професію або просто цю роботу. Також повний місяць може дати якесь висвітлення ситуації по батьку, бо десятий сектор нас за батька відповідає. І, звичайно, пам'ятаємо, що повний місяць – це дуже хороший час для позбавлення, тим паче в коридор затемнень, позбавляйтесь від поганих звичок, непотрібних речей, від негативної енергії, робіть там, можливо, якісь ритуали на очищення або просто генеральне прибирання, щоб очистити, очистити весь свій простір від негативу. Далі в нас тринадцятого вересня буде відбуватися з'єднання Сонця і Меркурія в Діві в двадцять першому градусі. Подивіться, якщо у вас Меркурій в натальній карті в Діві в двадцять першому градусі, то на вас це буде більше впливати, це з'єднання. І знову четвертий сектор, до речі, у вас в цьому місяці, в вересні, буде зачіпатися сильно четвертий сектор, тобто акцент буде на родині, нерухомості, місці проживання, а також на п'ятому секторі діти, творчість, хобі, відпочинок, розваги, да? Тобто так. І да, з'єднання Сонця і Меркурія в четвертому секторі, тобто вашому секторі нерухомості. Тут це з'єднання дає вам якраз акцент, да, час подумати про свій дім, про свою родину, про те, де ви живете, да, про ваше житло. Може давати переїзди також, або ремонти і зміни в родинних стосунках.
Так, ага, можливо, тут треба буде, знаєте, зайнятися більше паперовими документами, да, тобто паперами з приводу ем, документів на житло, можливо, якихось спадкових документів на якусь нерухомість, все, що пов'язано з вашим житлом. Да, тобто, це, можливо, договір оренди, можливо, це, м- як це називається, забула. Документ власності, да, право власності на цю нерухомість. Тобто все це треба перевірити, можливо, якісь документи старі, їх треба оновити, або щось десь не отримано, десь загубилося, то треба все це відновити. Ну, тобто, отут якраз, да, знаєте, це з'єднання каже, що передивіться всі ваші документи, чи все у вас є, чи все правильно оформлене. Далі, вісімнадцятого вересня Меркурій переходить в ваш п'ятий сектор, сектор дітей, творчості, відпочинку, романів теж. І тут, до речі, може бути якась інформація по вашим дітям, да, по, по дитині, якщо вона є у вас. Якщо ні, то це може бути вагітність, або ви будете з вашим партнером розмовляти про цю вагітність, можливо, планувати цю вагітність, да, ось так це може бути. Також це може бути якась інформація з приводу творчості, творчих проєктів, навчання творчості, творчого хобі. Тобто, якщо у вас щось з цим пов'язано, да, хобі, робота з творчістю, то якась з цього приводу буде інформація. А також це можуть бути якісь романтичні відносини, якісь кохання, курортні романи, бо п'ятий сектор, до речі, теж про відпочинок, відпустку, можливо, кудись поїдете, да, якщо ви не в стосунках. А може, якщо в стосунках, <laughs> так теж може бути. Тобто можуть бути якісь короткострокові романи. Або, до речі, ще по п'ятому сектору з приводу дітей, можливо, ви дітей будете чомусь навчати, або відправити їх навчатися в школу, в дитячий садочок, в університет, можливо. Або, можливо, це про творчість вашої дитини. Можливо, дитина піде займатися творчістю. Так от що може бути. Далі, дев'ятнадцятого вересня Венера переходить у вас в четвертий сектор, та знову четвертий сектор. І Венера вам тут може дати купівлю або продаж вашої нерухомості, можливо, оренду нову, да, якоїсь квартири, тобто цей переїзд. Або, знову ж таки, ремонт будете робити, це будуть витрати на ремонт, бо Венера в нас за гроші відповідає, і тут можуть бути саме витрати на цей ремонт.
Також Венера вам додасть, якщо ви знаходитесь в стосунках, більше гармонії, такого затишку, тепла в ваших стосунках. Також це гармонія в родинних стосунках, тобто те, що пов'язано з родиною, з батьками, дідусями, бабусями, тобто всіма, хто старше вас. Так, а ще, до речі, Венера може дати одруження, бо четвертий сектор ще за зміну прізвища відповідає. Можливо, це буде одруження, і ви будете змінювати прізвище. Або, можливо, можливо, це буде тільки пропозиція поки що шлюбу. Або, до речі, тут може бути пропозиція жити разом, тому ви будете орендувати квартиру і шукати житло. Так ще може бути. І двадцять першого вересня буде відбуватися новий місяць, і в цей же день сонячне затемнення буде відбуватися. І знову в вашому четвертому секторі. І це може бути якась новина в родині, а, може бути якась новина з приводу нерухомості, да? Це може бути якраз те, що ви будете або знімати нову квартиру, переїжджати, жити окремо, або, можливо, це буде купівля нової квартири, е, можливо, там продаж старої, купівля нової, або просто купівля нової, тобто якось так. Е, так. Також це може бути нова родина, тобто якщо ви одружуєтесь, то це буде родина вашого партнера, да, вашої дружини або вашого чоловіка. Тобто, можна сказати, як нова родина у вас з'явилася, що ви вже всі родичі. Далі йдемо. двадцять другого вересня Сонце переходить в ваш п'ятий сектор і, до речі, також може дати вам вагітність. Да? Тут у вас і по Меркурію, можливо, вагітність, і по Сонцю, можливо, вагітність. Також Сонце тут може давати, якщо ви працюєте, да, в творчості, то тут якісь цілі, творчі цілі, або е, цілі в творчих проектах. Може бути якесь самовираження ваше через творчість. Е, а також, а, також, до речі, тут Сонце може дати зміну вам напрямку життя, наприклад, да, якщо у вас по десятому сектору, там по Сатурну, ретро-Сатурну і повному місяцю якесь завершення було, то тут, можливо, якраз ви знайдете себе в творчості, так ще може бути. Да? І тут буде зміна напрямку життя з тієї професії, яка у вас була, на або творчість, або материнство, якщо це вагітність. Тобто якось так воно може бути.
А також в цей же день, двадцять другого вересня, Марс буде змінювати знаки, переходити в ваш шостий сектор, сектор роботи, рутини, здоров'я. І тут у вас, знаєте, Марс вам додасть такого бажання, ініціативи зайнятися своїм здоров'ям. Можливо, до речі, це якось буде пов'язано, да, з вагітністю, з плануванням вагітності, здоровий образ життя, можливо, спорт. Більше будете приділяти увагу своєму здоров'ю, можливо, якесь обстеження пройти, можливо, комплексне, повне, тобто якось так. А також це більше буде у вас, знаєте, як бажання енергії на якісь нові звички, да, якісь нові обов'язки, можливо, до речі, через це з'являться, да, якісь нові звички, там, можливо, правильне харчування, тобто ви будете готувати інші страви по-іншому, використовувати інші продукти, ну якось так, тобто воно може бути пов'язане. Або, до речі, якщо це з приводу роботи по шостому сектору, то Марс може дати якусь конкуренцію, можливо, ви будете на нову роботу влаштовуватись, і буде якась ось ця конкуренція з іншими людьми, які також претендують на цю посаду, на цей, на, на цю роботу, так може бути. І ще в цей же день, двадцять другого вересня, буде відбуватися семисекстиль Марса і Сонця, який може дати вам якраз ось цей конфлікт, да, через те, що Марс нам за конфлікти відповідає, ось цей конфлікт між, між творчістю і щоденною рутиною або між романтикою і щоденною рутиною, бо тут якраз вже, вже ж у вас Марс в шостому секторі, а Сонце в п'ятому. Тобто цей конфлікт між п'ятим і шостим сектором. Да? Тобто тут, знаєте, треба знайти якийсь баланс, якусь середину між рутиною і вашою творчістю. Тобто не, не треба вбивати в собі натхнення, да? Якщо воно є, не вбивайте натхнення рутиною. Треба знайти, знайти оцей, ось цей баланс, і рутина окрема, натхнення окрема, і у вас має бути час і на те, і на інше. Ось такий вересень у вас, близнюки. Обов'язково ще окремо поговоримо про а, коридор затемнень. Бажаю вам, щоб все було добре у вересні. І до нових зустрічей з вами.